Всім привіт! А ми знову приїхали на дачу відпочивати. Сьогодні сьоме липня. Вчора ввечері, коли було не дуже жарко, ми вибрали цибульку. Це корчушка. І тут всяка інша біла, жовтенька. Який сорт, не пам'ятаю. Самі цікаво, тому що цибуля вийшла гарна, але ми, як завжди, не запам'ятали, як вона називається. Кругленька вона ось така недовгенька, а як м'ячик. Ніяк не можу запам'ятати, як вона називається. Кожного року її шукаємо по магазинах і запитуємо, чи вона точно кругленька буде, чи ні. Цибулька гарна, ми нічим її не удобряли, не поливали. Росла собі як може в такій спеці. Сьогодні будемо чистити її та сушити. Також вибрали вчора часник. Ми його так само, як і цибулю, садили на зиму. Ярий часник ще не вибирали. Часник також гарненький. Сьогодні попідв'язуємо його в пучечки. Ось так. Нічого чистити і обрізати ще не будемо. Нехай дозріває в пучечках. Також вчора ми замінили сітку на помідорах. Був сильний вітер, і одна із наших сіток порвалася. Вона була дешева, така тоненька з Китаю. Ми докупили десять метрів, десять на шість тут шматок сітки. І замінили вже повністю ось таким великим шматком. Мене запитували, скільки метрів у мене шматочок поливу. Тут виходить десять метрів довжина, десять ось цю сторону. Шматок десять на десять виходить у нас під полив. Частину ми накрили, так як довжина сітки, ширина шість. І чотири метри залишається у нас без тіні. Сітка, яка була на помідорах, до цього ми сьогодні накрили ще фасолю трішки. Тому що горить на сонці страшенно. Сохне, не дозріває, а сохне.
Ось ця, яка в нас була раніше накрита, по ній видно, що вона зелененька, гарненька. Зараз я вам покажу шматочок, де не вистачає сітки. От подивіться, яка вона. Відразу видно, що є різниця. Накривати і не накривати. Така вона нещасна тут, бідно, сохне. Менша навіть. А це така крупненька, гарна. Тому однозначно потрібно накривати. Ось ця сітка з Китаю, вона тонесенька така. Як знаєте, колись були касети для магнітофону. Ось точно така плівочка, просто тоньша вона. Дуже м'яка, але для фасолі піде. Наш ще шматочок цілий після вітру залишився такий. То ми накриємо сьогодні ще ось цей, де нам не вистачало. Може, хоч трішки спасемо шматочок. І ця, може, вціліє, тому що, бачите, як жовтіє і сохне. Тому якось так. Відпочиваємо далі. Півгороду вже убрали, тому що часник і цибуля. Потрібно лише пересапати тут. Це ярий часник, три рядочки у нас. Якось так. Всім гарного дня!